Виконуємо номер тисяча триста двадцять п'ять із підручника Алгебра сім та номер сорок три із вправ для повторення розділу одинадцять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У двох бідонах місткістю двадцять літрів і п'ятнадцять літрів уже є певна кількість молока. Якщо в більший бідон вщерть долити молока з меншого, то в меншому бідоні залишиться половина початкової кількості. Якщо в менший бідон долити вщерть молока з більшого, то в більшому залишиться дві третіх від початкової кількості. По скільки літрів молока в кожному бідоні? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай х літрів молока в більшому бідоні, а y в меншому. Y літрів в меншому. Враховуючи, що якщо в більший бідон вщерть долити молока з меншого, а в меншому залишиться половина початкової кількості, маємо рівняння. Отже, якщо залишається половина, то ми половину відливаємо. Це буде одна друга y додати двадцять. А якщо в менший бідон долити Вщерть молока з більшого і в більшому залишиться дві третіх від початкової кількості, то маємо рівняння друге. Якщо в нього залишилось дві третіх, отже відлили одну третю. І буде повний він п'ятнадцять, а там повне двадцять. Складаємо систему рівнянь. Перше рівняння. Х додати одна друга y дорівнює двадцять, а друге y додати одна третя х дорівнює п'ятнадцять. Помножимо перше рівняння на два, щоб позбутися знаменника, а друге на три. Отримаємо два ікс додати y дорівнює сорок, три ігрек додати х дорівнює сорок п'ять. Ну, а тепер розв'язуємо методом додавання. Множимо друге рівняння на мінус два. Отримаємо два ікс додати y дорівнює сорок я переписала. На перше місце виношу мінус два ікс мінус шість ігрек дорівнює мінус дев'яносто. Як бачимо, тепер коефіцієнти при зміні х у нас протилежні числа. Виконуємо додавання. два ікс додати мінус два ікс буде нуль, y додати мінус шість ігрек буде мінус п'ять ігрек, і сорок додати мінус дев'яносто буде мінус п'ятдесят. І нам залишається мінус п'ятдесят поділити на мінус п'ять. Отримаємо y десять. Тепер підставимо замість y десять у перше рівняння. два ікс додати десять буде сорок.
Переносимо десять. два ікс дорівнює десять відняти, сорок відняти десять, це буде тридцять. І тепер ділимо на два. Y дорівнює десять, х дорівнює тридцять поділити на два, це буде п'ятнадцять. Робимо висновок. Отже, в більшому бідоні п'ятнадцять літрів, а в меншому десять літрів. І тепер записуємо відповідь. п'ятнадцять літрів і десять літрів. Номер тисяча триста двадцять п'ять із підручника Алгебра сім та номер сорок три із вправ для повторення розділу одинадцять підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Виконано.